Вітаю вас на каналі Йоханий Футбол, і сьогодні ми поговоримо про українських футболістів за кордоном. А матчів у нас сьогодні багато, десь багато, 10 лютого. І розпочнемо ми з поєдинку Манчестер Сіті Евертон, який розпочнеться уже о 14:30. Ранній поєдинок. Дуже цікавий буде, якщо Евертон не пропустить у найближчий час, у першому таймі хоча б, то ми очікуємо цікавого поєдинку. Бо якщо вони пропустять швидкий гол, я думаю, вони посипляться і їм буде дуже важко. А Манчестер Сіті накатом їх задавить, і на цьому все. Я думаю, що Віталій Миколенко вийде в основі, він є основним гравцем команди, тому побачимо, будемо дивитись. Стартові склади будуть опубліковані у телеграм-каналі Йоханий Футбол, як завжди, заходьте, підписуйтесь, посилання під відео є в описі під цим відео, так, і в шапці профілю також. Наступним у нас матч буде Вулвергемптон Брентфорд, де ми очікуємо Єгора Ярмолюка. Давненько він вже не попадав у стартовий склад, але я думаю, і в цьому матчі ми його побачимо також на заміну. Фулгем Борнмут, Ілля Забарний, основа, центральний захисник. Провалів він не провалюється так, що прям дуже сильно. В принципі, провалів як таких і немає. Є якісь недогравання мінімальні. Можливо, це я прискіпливо до нього дивлюсь, тому їх знаходжу. Чекаємо його в основі. І матч розпочнеться о 17:00, так само, як і розпочнеться Сандерленд Плімут. Цей матч також буде о 5 годині дня сьогодні. І чекаємо Назарія Русина після його забитого голу, подивимося, чи його поставлять у стартовий склад. Можливо, буде на заміні. Вчора відбувався поєдинок Сандерленда Ю-21, він був перенесений. Якщо б там вийшов Русин, то сьогодні ми б його точно побачили на заміні. А так як вчора матчу не було, Назарія я чекаю в основі. Також стартовий склад буде в Телеграмі. І суперпоєдинок, який ми всі чекаємо сьогодні, 19:30, Реал Мадрид Жирона, матч за перше місце. Ось турнірна таблиця Ла Ліги. Бачимо, що Жирона та Реал йдуть в одному темпі. В одному темпі вони йдуть, так, і в них тільки на одну нічию більше у Жирони, а так то все однаково, і більше забивається голів Жироною, але й більше пропускається. І якщо Жирона перемагає, вона виходить на перше місце і буде відрив від Реала всього в одне очко, але воно буде. Тому чекаємо Довбика та Циганкова, а також є дискусія, чи треба сьогодні, щоб виходив Лунін та пропускав голи. Так, я скажу вам, що було б цікаво подивитись саме на Луніна, тому що, ну come on, ми рідко бачимо протистояння українських футболістів десь у топових матчах.
Тому, незважаючи на те, що ми хочемо, щоб Жирона забивала якомога більше, щоб робив це Довбик або Циганков, або вони всі разом двоє. Але все-таки треба, щоб і Реал випускав Луніна, щоб у нього була практика. Було б дуже цікаво, якби Довбик або Циганков забивали неймовірні голи, які просто воротар не зміг би взяти. І до Луніна було мало претензій, але досить чекати і шукати хороших сценаріїв для наших футболістів, треба виходити і показувати себе. Тож чекаємо цей матч о 19:30 і будемо насолоджуватись до поєдинку Лас-Пальмас Валенсія, який відбудеться о 22:00. І де Романа Яремчука я також очікую, точніше, я також очікую у стартовому складі, тому що він забив в минулому матчі, і в минулому матчі вийшло два форварди. Я думаю, що ця схема сподобалась Барахі, і він тепер буде грати нею. І я думаю, що він випустить Романа, так як він по ходу, по чуть-чуть набирає форму, я думаю, це не може не подобатись. Зараз у нас Валенсія знаходиться на 8-му місці, доволі непогана позиція, враховуючи на те, що команда виступала у минулому сезоні, ну так собі, дуже посередньо. А Лас-Пальмас знаходиться у нас на... А, також, дивіться, на 9-му місці, тому це протистояння, так сказати, за 6 очків. Якщо Лас-Пальмас перемагає, то він нас доганяє Валенсію. І це буде дуже цікавий також поєдинок. Тому цікавих поєдинків у нас сьогодні багато. Але треба підписуватись на телеграм-канал Йоханий Футбол, щоб знати більше про новини футболу, трансфери, також стартові склади перед матчами там будуть опубліковані. І багато цікавого, також голи, цікаві моменти за участю за участі наших футболістів. Все там буде опубліковано, тому я чекаю вас там. Заходьте, підписуйтесь. Посилання в шапці профілю або в описі під відео. Чекаю вас там і бажаю вам гарного перегляду футболу. Дякую за перегляд.